Добрий день. Знімаю відео на ваше прохання роботи пічки. Це пічка Plamen Aria. Вона в нас опалює ось таке приміщення приблизно 45 квадратів загальних. Цілу зиму ми користувалися, було тепло. Ми користуємося нею тільки тоді, коли палимо в бані. І ось це в нас grilld топка. І ось так вона в нас працює. Маленьке вікно, шкода, звісно, але працює добре. Так, це знаружи, а парилка в нас. Ось наша парилка. Так. Парилка в нас 2,10 ось так і приблизно 3,70 отак. І це у нас пічка зсередини. Приблизно 17 кубів приміщення, задоволені. Справляється, дуже гарний пар. Дякую, вибачайте за непрофесіональне відео.